Доброго здоров'я добрим людям! Триває наша рубрика «Як знаходиться слово». Сьогодні хочеться говорити, як іноді жартують філологи, лаконічно, але стисло. І назвімо цю стислу, але коротку розмову «Неочікуванка». Прикметник «неочікуваний» – це калькований уніфікатор, зозулине яйце, що нині майже остаточно витіснило з питомого синонімічного гнізда такі нормальні слова, як несподіваний, нежданий, негаданий. Уже з'явився і прислівник «неочікувано». Та ж сама зозуля накувала й довжелезне слово «довгоочікуваний», утворене за тим таки принципом «хай і гірше, аби інше». Ждати – етимологічно українське слово, руське слово. Чекаць – слово польське. Ну що ж, лишилося утворити або ж творчо учворити іменник. І це вже не буде якась там архаїчна несподіванка. Гряде довгоочікувана неочікуванка. Це написано 3 роки тому, а ось свіженьке. Прибирає материну руку зі свого плеча та від неочікуваності, читай неожиданності, відходить на кілька кроків назад. Яка там несподіванка? На жаль, сьогодні вже не вчать у школах Шевченкового вірша, якого колись читала моя мати і батько читали, і він назавжди засів у пам'яті. Він пророчий. Я не нездужаю нівроку, а щось таке бачить око, і серце жде чогось, болить, болить і плаче, і не спить, мов негодована дитина. Лихої тяжкої години, мабуть, ти ждеш. Добра не жди, не жди сподіваної волі. Вона заснула, цар Микола її приспав, а щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. А то проспить собі небога до суду Божого страшного, а панство буде колихать, храми, палати мурувать, любить царя свого п'яного та візантійство прославлять, та й більше бачиться нічого. Не вчать у школах, а вірш пророчий, як я вже сказав, добре, що є письменники Сергій Жадан, Неда Нежданна та інші люди з подібними прізвищами. Може ж, не додумаються перейменувати їх на Очікуванка і Неочікуванку.
А та й пісня є з такими словами: «Моя любов, моя жадана». Це наші слова «жданий», «нежданий». Навряд чи їх підстерігає ці наші слова зовсім забуття. Отака от несподівана неочікуванка. По цій мові бувайте всі сподівано здорові.